Вітаю вас! Як ми і говорили у першій передачі тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, чимало було цього року зустрічей на нашій землі побратимів з Болгарії і Угорщини. Ось чергова делегація зараз перед вами і предстане. Болгарська делегація, причому дуже солідна, тому що партійна. І зустрічали її на вищому рівні. Перший секретар обкому партії товариш Гіренко, другий секретар товариш Мельников і, як ми сьогодні сказали, мер міста товариш Павлов. Я думаю, що багатьох зацікавить наступний репортаж. Там також знайомі обличчя, особливо багато облич медиків, тому що йшлося, ну, на тому засіданні про розвиток медицини, про комплексну програму розвитку здоров'я на Херсонщині і, зокрема, про здоров'я у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. На Херсонщину прибула група партійних працівників Шуменського округу Народної Республіки Болгарії. У її складі секретар Шуменського окружкому Б К П Мілан Колів, керівник групи, перший секретар Новопазарського общинного комітету Б К П Стефан Нанков, секретар Преславського общинного комітету Б К П Тодорка Михайлова, робітник комбінату вантажних автомобілів Мадара Іван Іванов. Учора у Херсонському аеропорту дорогих гостей зустрічали перший секретар Херсонського обкому Компартії України Андрій Миколайович Гіренко, другий секретар обкому партії Олександр Тихонович Мельников, секретар обкому партії Михайло Олегович Скромнюк, перший заступник голови облвиконкому Леонід Іванович Величко, інші відповідальні партійні радянські працівники, представники громадських організацій. Як ми вже повідомляли, в обкомі Компартії України відбулася нарада партійно-господарського активу області, на якій розглянуто виконання комплексної програми здоров'я. З доповіддю виступив другий секретар обкому партії, голова інформаційної ради по здійсненню програми Олександр Тихонович Мельников. Охорона здоров'я трудящих, сказав він, є однією з найголовніших турбот обласної партійної організації. Доповідач ретельно проаналізував стан реалізації комплексної програми, відзначив успіхи, звернув увагу на необхідність розробки планів першочергових заходів щодо її виконання та роль в цьому радянських профспілкових органів, громадських організацій, господарських керівників. У дебатах виступили секретар Суворовського райкому партії товаришка Задорожня, заступник голови Нововоронцовського райвиконкому товариш Балабанов, головний лікар медсанчастини бавовняного комбінату товариш Лучанський, секретар парткому лікарні Комсомольського району товариш Кайліна та інші.
Обговорено широке коло питань, які пов'язані з реалізацією програми здоров'я, накреслено головні напрями діяльності як для медичних працівників, так і для партійних, радянських та господарських органів і трудових колективів. У Палаці культури і техніки Херсонського бавовняного комбінату відбулася обласна кущова нарада кадрів усної політичної агітації. В ній взяли участь бійці ідеологічного фронту обласного центру Білозерського, Високопільського, Голопристанського, Каланчацького, Скадовського і Цюрупинського районів. Нараду відкрив другий секретар обкому Компартії України Олександр Тихонович Мельников. Про діяльність партійних організацій міста по підвищенню ролі усної політичної агітації у комуністичному вихованні трудящих розповів секретар Херсонського міськкому Компартії України Віктор Макарович Сурін. У своїх виступах бригадир ткаль першої прядильно-ткацької фабрики бавовняного комбінату Василь Миколайович Штопенко, секретар парткому ордена Леніна колгоспу імені Кірова Білозерського району Василь Григорович Калнаус, агітатор колгоспу імені Карла Маркса Високопільського району Надія Наумівна Антоновська, секретар парткому домобудівного комбінату Володимир Федорович Шильников, агітатор Держплемзаводу «Червоний чабан» Каланчацького району Олена Васильівна Новосельцева та інші товариші обмінялися з присутніми досвідом роботи. З доповіддю про завдання парторганізації області, подальшому підвищенню ролі усної політичної агітації, виконанню рішень двадцять шостого з'їзду ка пе ер ес, наступних пленумів це ка партії, вказівок генерального секретаря це ка ка пе ер ес Костянтина Устиновича Черненка виступив товариш Мельников. Групі активістів усної політичної агітації вручено грамоти обкому Компартії України і облвиконкому. Продовжуємо зустрічати гостей. Цього разу на зміну болгарським побратимам прийшли, точніше приїхали і прилетіли угорські. Делегація вже не партійна, а культурна. Ну, чесно кажучи, такі делегації зустрічали більш просто і більше було, мабуть, і щирості. І знімати такі зустрічі було цікавіше. Давайте подивимося, і ви відчуєте атмосферу такої зустрічі. Тісна дружба єднає протягом багатьох років трудящих Херсонщини з трудящими області Зала Угорської Народної Республіки. Області побратими мають і багаторічні культурні зв'язки. На Херсонщину прибули учасники художньої самодіяльності області Зала, очолює делегацію Йожеф Антал. У суботу відбулася зустріч і бесіда з угорськими гостями в облпрофраді. Побратими поклали квіти до пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну на площі Свобода і до могили невідомого солдата.
З великим інтересом гості здійснили екскурсію по Херсону. Вони побували біля пам'ятника першим корабелам, ознайомилися з центральною частиною міста. В цей же день угорських друзів гостинно привітали трудівники ордена Леніна колгоспу імені Кірова Білозерського району. Тепла й сердечна зустріч відбулася біля Палацу культури. Гостям розповіли про культосвітню роботу, яка тут ведеться, про великі соціальні зміни на селі, показали споруди, які виросли за останні роки. Учасники художніх самодіяльних колективів з області зала дали концерт для трудівників колгоспу. А тепер нас чекає зустріч з Камчаткою. Ні, йдеться не про відомий півострів з найвищим вулканом Ключевська сопка. Начальника Херсонського морехідного училища рибної промисловості прізвище було Камчатка. Ну, а часто завітали ми в це училище тоді, коли відзначали День Африки. Студенти з шести африканських країн тоді навчалися в цьому училищі, і, безумовно, коли приходив от День Африки, я вже про нього розповідав, коли відзначали в усьому Радянському Союзі, взагалі в антиімперіалістичному світі, то широко відзначали і там, де навчалися е, виходці з африканських країн. Ну, перші були студенти спочатку в Одесі, в морехідному інституті, ну, вишка його називали, а також водників в інституті, а потім вже у нас. Чесно кажучи, в Одесі вчилися сини більш високих начальників, у нас попростіше, але й спілкуватися з більш простими людьми набагато цікавіше, простіше, і треба сказати, що таких конфліктів, які були все ж таки в Одесі, в Херсоні, якщо і були, то набагато їх було менше. А так були цікаві хлопці з Мозамбіку, Гани, Нігерії, Анголи, які складали вірші і на своєї, своєю мовою, і мовою українською, російською. От з такими хлопцями і зустрічалися тоді в училищі рибної промисловості в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, а мої колеги закарбували цю мить навічно. У Херсонському морехідному училищі рибного господарства відбулись урочисті збори, присвячені Дню визволення Африки. Їх відкрив начальник училища товариш Камчатка. Учасники зборів поклали квіти до пам'ятника вождю світового пролетаріату Володимиру Іллічу Леніну.
Курсантів, посланців із шести країн Африки, які навчаються в училищі, тепло поздоровили зі святом начальник іноземного контингенту училища Ревунов, голова міської ради у справах іноземних студентів Мартинова, заступник начальника училища Глущенко, студент четвертого курсу Ігор Бартєв і інші. У виступах відзначалося, що з кожним роком розвивається співдружність Радянського Союзу із національно-визвольним рухом народів Африки, Азії, Латинської Америки з країнами, які борються проти імперіалізму. За зміцнення національної незалежності, соціальний прогрес була висловлена впевненість, що народи Африки й далі рішуче боротимуться за ліквідацію залишків колоніалізму, проти неоколоніалізму і расизму, економічного і політичного диктату і неравноправ'я. Представників африканських країн гаряче привітали з Днем визволення Африки курсанти училища, які прибули з інших континентів планети. Група кампучійських курсантів, Ангула Арамбуло, Бенхамін з Республіки Перу та інші. Від імені всіх курсантів з Африки, Мушана Карлуш із Мозамбіку, Фігарет Педро з Народної Республіки Анголи і інші сердечно поздоровили всіх присутніх і подякували за вітання. Перші завжди повинні бути першими. Найкращий тролейбусний маршрут в Херсоні завжди був номер один. Перша школа, середня школа номер один, також в Херсоні була зразкова. І коли випускні іспити, і коли останній дзвоник, чи навпаки перше вересня, дуже часто херсонські телевізійники їхали саме у школу номер один. Що ми зараз з вами і зробимо разом з моїми колегами. Для школярів продзвенів останній дзвінок. Особливе і зворушливе свято. День, коли вони ось так разом з цією школою кажуть до побачення навчальному року і вже чекають яскравих літніх вражень. День, коли найкращі весняні квіти вчителям, їх сумлінна, їх велика праця гідно поціновується. А для десятикласників цей дзвінок неповторний. Вони випускники. У Херсонській зразковій середній школі номер один це почесне право було надано першокласниці Ірині Філиповій і десятикласнику Михайлові Геркову. Пройшла пора прощання зі школою, зі школою, де вони вперше прочитали по складах найдорожче для них слово «батьківщина», де їх навчили дорожити правом радянської людини на труд. Незабаром шістдесят вісім випускників отримують тут путівку в життя, даючи їм напуття, рідна школа каже «щасливої дороги».
Як ми вже повідомляли, на Херсонщині перебуває група партійних працівників Шуменського округу Народної Республіки Болгарії. Очолює делегацію секретар окружкому комітету Б К П Мілан Колєв. У складі делегації перший секретар Новопазарського обширного комітету Б К П Стефан Нанков і інші товариші. Херсон, площа Свободи, шуменські побратими поклали квіти до пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну. Потім у залі засідань обкому Компартії України болгарські друзі мали бесіду з членами бюро обкому партії. Перший секретар обкому Компартії України Андрій Миколайович Гіренко розповів про успіхи трудящих Херсонщини, ознайомив з завданнями одинадцятої п'ятирічки, розповів про те, над чим працює на даному етапі обласна партійна організація. Секретар Шуменського окружкому комітету партії Мілан Колєв розповів про трудові і культурні здобутки шуменців, поділився планами роботи окружної партійної організації на майбутнє. Відбулося підписання договору про співробітництво між трудящими Херсонської області і Шуменського округу Народної Республіки Болгарії. Потім болгарські побратими зробили екскурсію по Херсону, оглянули його пам'ятні місця. Побували вони також у парку Слави, де поклали квіти до могили невідомого солдата, хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність рідної вітчизни. Учора у другій половині дня група партійних працівників Шуменського округу продовжила перебування на Херсонщині. Тепло зустрічали дорогих гостей на виробничому об'єднанні Херсонський комбайновий завод імені Петровського, колектив якого має тісні зв'язки і веде соціалістичне змагання з комбінатом вантажних автомашин «Мадара». На підприємстві відбувся мітинг радянсько-болгарської дружби, відкрив його секретар парткому об'єднання товариш Мостепан. Болгарських друзів привітали бригадир механоскладального цеху номер два товариш Корнєв, майстер експериментального цеху товариш Конюшенко. Вони говорили про дружбу і співробітництво, які єднають їх з болгарськими побратимами. Слюсар експериментального цеху товариш Даманський з комсомольсько-молодіжної бригади, почесним членом якої зарахований перший секретар Шуменського окружного комітету Б К П Георгій Начев, вручив Мілану Колєву рапорт про успіхи свого колективу. На мітингу виступив секретар окружного комітету Б К П Мілан Колєв. Дільниці генераторів складального цеху Херсонського електромашинобудівного заводу. Тут випускають Генератори Г п'ятсот два А, яким присуджено державний знак якості, а працює на цій дільниці бригада складальниць, очолювана Ганною Іванівною Малютою. Намотка котушок на ротор – одна з відповідальних операцій, від якої залежить якість кінцевої продукції. Працює тут ось уже двадцять чотири роки краща робітниця бригади Ольга Миколаївна Ковбаса. Разом зі своєю напарницею Людмилою Григорівною Капаєвою вона забезпечує роботу всієї бригади. Ольга Миколаївна досягла найвищої майстерності. Вона ударниця дев'ятої, десятої п'ятирічок. Ім'я її занесено у книгу трудової слави заводу і на міську дошку пошани. А нещодавно надійшла радісна звістка. За підсумками соціалістичного змагання за тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік серед працівників провідних професій автомобільної промисловості Ольга Миколаївна Ковбаса здобула галузеву особисту першість. У доповіді члена Політбюро Ц К К П Р С, першого секретаря Ц К Компартії України товариша Володимира Васильовича Щербицького на зборах партійно-господарського активу республіки зрошуване землеробство Херсонщини критикувалось. Нині у центрі уваги господарства, яке у Нововоронцовському районі Червонофлотець, заготівля кормів, що головним чином пов'язується з чіткою роботою дощувальних агрегатів. Працюють вони тут у дві зміни. Річ у тім, що у Нововоронцовське РАПО та його партнер сільгосптехніка підготували на місячних курсах сімдесят вісім зрошенців при плані тридцять три. Звідси й повна забезпеченість поливної техніки кадрами механізаторів. Підтримуючи почин каланчакців, трудівники колгоспу зобов'язалися отримати з кожного зрошуваного гектара по вісімдесят центнерів кормових одиниць. Роботі зрошенців господарства притаманна висока організованість, суворе дотримання графіків поливу. Зараз ми розповімо про докерів, так би мовити, молодої генерації. Ну, треба сказати, що молодих докерів дуже багато працювало тоді, і часто ми зустрічалися не тільки з досвідченими, які розгортували соціалістичне змагання, а й з тими, хто приходив їм на зміну. От репортаж саме про цих молодих хлопців, про докерів Херсонського морського порту. Підраховано, понад дві третини докерів Херсонського морського порту – комсомольці і молодь. Зазвичай вони спеціалісти на всі руки. Однаково добре працюють на авто і електронавантажувачах, підйомних кранах. Однією з кращих є укрупнена комплексна бригада докерів, яку очолює Сергій Росинець. Йому слово. В нашей комплексной бригаде докеров пятьдесят человек, больше ее половины – комсомольцы и молодежь. Свои планы и социалистические обязательства выполняем. Производительность труда постоянно возрастает за счет улучшения механизации технологических процессов.
Хорошо работают такие ребята, как Александр Петров, Александр Михайличенко, Андрей Гришин и другие. Планы этого года в целом перевыполним. Додамо, що у травні бригада докерів Сергія Росинця переробила дві тисячі сімсот тонн народногосподарських вантажів, завоювала перше місце у трудовому суперництві докерів морського порту. Не здає своїх позицій бригада в червні. Молодіжне завзяття, працьовитість, характерні риси роботи докерів, передові прийоми, раціоналізаторство юних сприяє тому, що судна розвантажуються значно раніше планових строків. Завтра колектив Сергія Росинця дружно вийде на комсомольсько-молодіжний суботник, який присвячений шістдесятиріччю присвоєння спілці імені Леніна та наступному дванадцятому всесвітньому фестивалю молоді та студентів у Москві. двадцять восьмого травня і тоді, і нині відзначають День прикордонника. Ну, відзначають дуже гучно, як і десантні війська. Можна сказати, що місто такі свята завжди пам'ятає і поміщає. Ну, в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році все було більш, може, організовано і покладали квіти трохи несподівано до пам'ятника Феліксу Едмундовичу Дзержинському. Він був і міністром транспорту, ну і очолював відповідні структури. Не пам'ятаю, щоб він був прикордонником, але от така традиція була. Щороку двадцять восьмого травня у парку Слави збираються на свою традиційну зустріч недавні військовослужбовці-прикордонники. Вчорашні вартові радянських кордонів трудяться на підприємствах і будовах обласного центру. Зовсім недавно ці хлопці носили солдатські мундири. А тепер Олександр Горлін і Василь Зуєв корабели, Юрій Міхеєв зварник автотранспортного підприємства номер двадцять один нуль шістдесят три. Їхній земляк-херсонець, теж колишній прикордонник Юрій Шмак, присвятив своє життя захисту радянської батьківщини. Ветеран прикордонних військ, учасник оборони Києва і Сталінграда товариш Клепачов поздоровив колишніх воїнів зі святом. У цей день юнаки ще раз клянуться біля вічного вогню бути гідними подвигу старшого покоління. Вони готові до захисту священних кордонів батьківщини. Колишні прикордонники поклали квіти до підніжжя пам'ятнику Феліксу Едмундовичу Дзержинському. Ну, тоді казали, що наші кордони на замку. Правда, жартівники додавали, що невідомо у кого ключі. А от французький лексикограф П'єр Буаст говорив: дуже рідко якійсь країні чи окремій особистості приносить щастя вихід за свої кордони. І з ним можна погодитись. Не будемо виходити і ми за часові рамки нашої програми «двадцяте століття. Херсонський хронограф». Пишіть нам, вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. Всього найкращого, до нової зустрічі.